Вже він до кацапа вже пакетів з 50 спакували.
А що там таке?
Зараз загострення через це на хто це звідки?
Звідти є свідки, що він привіз.
Була отримана одним із підрозділів оперативна інформація, яка була реалізована, получена обшука по месту жительства 30-річного мешканця села Іллінці, у якого був проведений обшук, в ході якого було вилучено декілька гранат, вибухівка, пристрої самодільні. За нашою інформацією, цей чоловік самостійно виготовляв ці пристрої, з якою метою встановить слідство. Проводили по мешканню цього чоловіка санкціонований судом обшук. Він вчинив супротив працівникам поліції, кинув димову шашку, взрив пакет. Но професійними діями працівників поліції він був затриманий. Триває антитерористична операція на сході країни, тому питання незаконного обігу боєприпасів та вибухівки є дуже актуальним. Є дуже важливим дані спеціальні заходи, які були проведені поліцейськими, є реакцією поліції Вінницької області на те завдання, які нам ставить керівництво Національної поліції.